Сьогодні ми поговоримо про КІК оподаткування мальтійських компаній. Мальтійської компанії, коли вона працює одна, або мальтійського ем, fiscal unit, спеціальної податкової одиниці, коли працюють дві компанії. А, ну, з точки зору українського КІК законодавства, мальтійська компанія, яка створена українцем, це буде КІК. І в даному випадку, якщо це звичайна мальтійська компанія, там йде досить звичайні правила КІК, тобто ми дивимося в першу чергу з точки зору, там пільгується чи не пільгується КІК компанія. І для цього ми, перший критерій, який ми розглядаємо, це який саме сума доходу у всіх КІК одного акціонера. Якщо це менш ніж два мільйони євро, то КІК буде пільгуватися. Якщо доходи будуть більш ніж два мільйони євро, то для того, щоб визначитися, чи буде це пільгуватися ця КІК, ми маємо дослідити інші критерії. Якщо в нас, ну, перше, що ми маємо казати, що між Україною та Мальтою є конвенція щодо уникнення подвійного оподаткування, це основний, один із основних критеріїв щодо КІК-пільгування. Далі, якщо ми розглядаємо, що в нас ця компанія мальтійська буде, наприклад, торгівельною, тобто буде мати активні, в першу в основному буде мати активні доходи, то це, ця КІК буде пільговою. Якщо в нас це буде холдингова структура, то ми маємо проаналізувати, чи дійсно в цій холдинговій структурі більшість є пасивними доходами, тому що це буде досить важливо, тому що в нас, якщо по, по правилам КІК, якщо в нас є безпосередньо у компанії більшість пасивних доходів, то це має бути компанія КІК, КІК, яка не пільгується, ми там не маємо сплатити податок саме з цих доходів КІК. Нагадаю, що якщо у, у, навіть якщо КІК пільгується, то дивіденди, які отримує акціонер цієї КІК, будуть оподатковуватися за правилами е, звичайних іноземних дивідендів в Україні, тому що ми маємо е, в нашому випадку розглядаємо приклад, коли в нас є оподаткування е, саме контролера українця, контролера цієї КІК. Тому пам'ятаємо.
Це те, що в нас стосується мальтійської компанії, яка є єдиною. Дуже цікаві речі відбуваються в тому випадку, якщо розглядається саме Fiscal Unit. Fiscal Unit – це на Мальті він Fiscal Unit розглядається як єдина податкова одиниця. Для України це будуть дві компанії, які зареєстровані в іншій юрисдикції, і відповідно це будуть два КІК. Безумовно, якщо тільки холдингом не виступає, наприклад, українське підприємство, таке теж, теж буває. Але дуже рідко, тому ми будемо розглядати класичний а, варіант, коли вже коли є Fiscal Unit складають дві мальтійські компанії. Отже, як в даному випадку відбувається КІК-оподаткування? Перше, якщо ми розглядаємо операційну компанію, то в нашому випадку, навіть якщо доход буде більш ніж, е, доход всіх КІК цього акціонера буде більш ніж два мільйони євро, там все рівно, все рівно буде пільгове оподаткування, тобто КІК буде пільгуватися, тому що, по-перше, є конвенція щодо уникнення подвійного оподаткування між Україною та Мальтою. І друге, оскільки це операційна, саме операційна компанія, то більшість доходу буде в першу чергу саме активними. І на підставі оцих двох моментів операційна компанія, яка є складовою Fiscal Unit, з точки зору КІК законодавства України, буде пільгуватися з КІК прибутку. Що стосується другої одиниці, яка другої компанії, яка включається до мальтійського Fiscal Unit, тут складніше, тому що друга компанія – це завжди холдинг, а холдинг – це в першу чергу це в нас пасивні доходи. І коли ми маємо ось розглядати ось цей другий холдингову компанію мальтійську, або, може бути, це буде кіпрський холдинг, ми в першу чергу, тобто ми не говоримо, що так, є конвенція про запобігання подвійному, уникнення подвійному оподаткуванню. Доходи, скоріш за все, буде пасивному, і тому і ставка оподаткування також буде невеличкою. Саме для цього ж створювали мальтійську компанію, для того, щоб ставка податку була невеличкою, п'ять відсотків або десять відсотків. Таким чином, скоріш за все, ось цей холдинг буде, не буде пільгуватися, якщо, безумовно, не загальний доход у всіх кіків не буде менш ніж два мільйони євро. Тому, коли ви розглядаєте саме створення Fiscal Unit, ви, безумовно, враховуєте плюси. Плюси – це те, що В нас не треба очікувати е, е, повернення податку, це перше. Другий плюс, що не, немає в нас незрозумілої оцього повернення податків, які можуть трактуватися та тлумачитися податковою нашою як ем, е, інші іноземні доходи, але перше, це буде значно дорожче, тому що це буде обслуговування двох іноземних компаній, це будуть правила КІК. І ще одна велика, е, великий момент, якщо ми маємо саме мальтійський fiscal unit, там є консолідована звітність. Для того, щоб нам подати звіт з КІК, звіт з КІК щодо ем, мальтійської операційної компанії та холдингу, ми маємо скласти дві звітності, окремо для операційної компанії, окремо для холдингу. Тобто зробити з, за мальтійськими правилами консолідовану звітність, а потім ще для України зробити це, ці дві неконсолідовані звітності. І ось коли ми будемо розгортати ось цю консолідовану звітність на дві неконсолідовані, у нас можуть виникнути деякі нюанси, які можуть бути дуже негативними. Можуть з'явитися якісь додаткові доходи, як операція між холдингом та дочірньою компанією, які скажуться на оподаткування саме на КІК-оподаткування. Тому, якщо ви будете в мальтійському холдингу, там ваші мальтійські бухгалтери, аудитори працювати, робити консолідовану звітність, Fiscal Unit, дуже раджу додати до групи по складанню цієї звітності ще і КІК-консультанта українського, який розгляне ситуацію саме з точки зору оподаткування двох різних КІК, які на Мальті складають один Fiscal Unit.